Сьогодні у нас з вами заключна серія по ремонту у батьків. Кімната вже повністю готова, тому ходімо дивитися, що в них вийшло. На ремонт кімнати вони витратили 70 тисяч гривень, це разом з роботою та матеріалами. Перед тим, як клеїти шпалери, стіни вирівнювали шпакльовкою, потім затирали, ще заливали підлогу, щоб її вирівняти додатково. Поїхали в місцевий магазин, купили лінолеум на дві кімнати, купили ще дві люстри і замовили через інтернет фотошпалери на одну стіну, а на три інші стіни поклеїли ось такі сіренькі. Дуже гарно, до речі, виглядають. І ось так кімната виглядала відразу після того, як поклеїли шпалери. Далі постелили лінолеум в двох кімнатах. Ось тут, до речі, дуже гарно виглядає лінолеум, так прям дорого-багато. Набили плінтуса і перейшли до вибору натяжної стелі. Обрали колір світло-блакитний під колір квітів на фотошпалерах. До речі, ціна натяжної стелі 1 метр квадратний 400 гривень. Ну і плюс повісити люстру ще 200 гривень. Залишилось лише повісити тюль та постелити килим, і буде кімната виглядати більш затишно. Ось такий вийшов ремонт у батьків, а ви пишіть в коментарях, гарно чи ні, і як вам наші ціни.